Ну що, так сказати, другий день, те ж саме місце, тільки вже інша машина. Забрали ми свою машинку. Так сказати, тут називається це сервісна акція, у нас відзивна компанія. М, Замінили мені теплообмінник. Зараз я вам покажу його швидко. Тут можеш показати. Зараз быстренько зніму кришечку. Отут від цього місця от сам теплообмінник іде, і аж до цього місця, ось ось цей гофри включно, це у нас повністю все нове. Плюс мені ще поставили новеньку цю защиту. В принципі, великої трагедії я не бачив, можеш показати, я не знаю, якщо буде видно. А тут є позначка, ось де мій ноготь, палець. Тут є позначка мінімальний рівень е, антифризу. У мене було чуть-чуть вище мінімума. Е, Мені доляли, виходить, чи замінили, може, чи доляли от вище цієї спайки бачка. Ось зараз тут. Було тут, стало тут. Не знаю. Типу, антифриз в мене вроді не уходив, ошибки по антифризу ні разу ніякої не було помилки. Але якби відзивна акція каже, що сам теплообмінник е, якби починає пропускати антифриз. Антифриз попадає в пластиковий е, колектор впускний, і то може призвести до нехороших последствий. Не знаю, як сказати по-українськи. Так що теплообмінник в мене новий. Сервісна акція класна, все безкоштовно. Поміняли. п'ять годинок машинка була там на сервісі. І виходить, що дали нам машинку взамін покататися. Ми покатались на B M W п'ять G тридцять двадцять другого року. Нам поміняли, все новеньке поставили. А ще дуже приємний бонус, що мене дуже якби порадувало. <laughs> Машина була брудна, так як зараз погода, бачите, яка на дворі. Машина була брудна, машину помили і навіть попилисосили всередині. Ну, якось так. Будемо кататися, дивитися, як далі все буде.